120 малят отруїлися у дитсадочку, і це не службове недбальство, а просто нещасний випадок. Такі висновки слідчої комісії листами почали отримувати батьки дітей, що потруїлися в одному з київських садочків. Тим часом сам заклад після дезінфекції зміни директора знову запрацював, а діти і досі на дієті. Деталі від Євгенії Мотрич.
П'ятирічний Владик – один із сотні дітлахів, що опинилися в інфекційному відділку з діагнозом сальмонельоз. Після обіду в дитячому садочку. Місяць лікування, але в малого досі погані аналізи і досить жорстка дієта.
Диета у меня, ага, строгая.
Шоколадки можна?
Нет еще.
А конфеты?
Конфеты тоже.
А фрукти?
Тоже.
Нельзя?
Ага, меня вообще ничего нельзя.
Ольга, мама Владика, показує вікнам листа, який днями дістала від міської влади. У ньому посадовці звітують про причини масового отруєння дітей. Батьки ошелешені.
Випадок групового захворювання вважати пов'язаним з навчально-виховним процесом. То есть то, что дети заболели, их отравили в садике, они считают это навчально-виховним процессом.
В акті про масове отруєння, під яким із десяток підписів усіляких урядників, комісія пропонує притягти до дисциплінарної відповідальності колишніх завідувачку, медсестру та комірника і підсумовує за несмертельний нещасний випадок, свідків якого наразі нема.
Не может быть, немає свідків. Человек что, один на кухне готовит на количество 120 детей? Нет. Садик пустой был? Нет. Что значит несчастный випадок? Мое дитё не зашло на пищеблок и не поело само там. Если бы она влезла в кастрюльку и наелась. Ее накормили, ей насыпали в тарелочку. Вот и все.
У прокуратурі нам пообіцяли роз'яснити стан справ до кінця тижня. Тоді мають надійти остаточні висновки експертів. Тим часом у дитячому садочку, де все сталося, вже 3 дні приймають дітлахів. Нова завідувачка показує, що змінилося на їхній кухні.
Частковий ремонт на харчоблоці, поставили перегородку, замінили посуд, закуплені дошки для тіста, великі, гарні. Зробили ремонт плитам, дисципліна з'явилася, ставлення до себе, ставлення до роботи, ставлення до дітей, відповідальність, все це дійсно змінилося.
Сьогодні у садочку два десятки дітлахів. Шестеро з них були у лікарні із сальмонельозом. Зараз їх годують обережно.
На вечерю риба припущена і каша геркулесова, і ікра з кабачків.
Так дієтично все.
Да, дієтично.
У районному управлінні охорони здоров'я відзвітували, що з 80 повторно обстежених дітлахів 25 отримали довідки, що здорові.
Всі батьки повідомлені про те, що діти допускаються в садочок у нас після двократного бактеріологічного обстеження, це калу і сечі. І після тільки двох негативних результатів, це дійсно повинен пройти якийсь певний час.
Батьки ж, які й далі борються із сальмонельозом у їхніх діток, просять урядників допомоги, а не формальних сухих звітів.
Мы просим для своих детей всего-навсего обыкновенной помощи. Оздоровите, обратите внимание не на то, что там сейчас на кухне творится, что будет твориться, а просто-напросто обратите внимание на то, что дети больны и детям сейчас нужна помощь, а не потом.
Мама Ольга тим часом уже вирішила, попри усі зміни у дитсадку, більше не поведе туди малого.
Ребенок просто не хочет. Он либо там кушать не будет, либо просто поломаем ему психику.
Євгенія Мотрич, Олекса Синельников, програма «Вікна», СТБ.